Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі семикласники! Дякую за перегляди моїх відеоуроків, за вподобайки і невподобайки, коментарі та підписки. Дякую вам також, любі колеги, за приємні відгуки та підтримку, що надихають на створення нових відеоуроків. Отже, ми з вами уже зробили огляд усіх груп хордових хребетних тварин. І сьогодні пропоную написати практичну роботу. Прошу вас розгорнути зошити і записати тему. Практична робота «Визначення особливостей зовнішньої будови хребетних тварин у зв'язку з пристосуванням до різних умов існування». Мета роботи – навчитися визначати особливості зовнішньої будови хребетних тварин у зв'язку з пристосуванням до різних умов існування. Обладнання. Світлини, відеоматеріали про представників хребетних тварин. Хід роботи. Перегляньте відеоматеріал. Зверніть увагу на покриви, форму і відділи тіла тварин, способи руху, кінцівки, риб, земноводних, рептилій, птахів та ссавців. На основі цього заповніть таблицю. Прошу повернути сторінку зошита горизонтально для зручності заповнення і накреслити її. Форма тіла риб надзвичайно різноманітна, що пов'язано з різноманітністю місць існування та способу життя. У більшості риб тіло обтічної форми, що полегшує їхнє переміщення у воді. У риб, що швидко плавають, акули, лососі, тіло видовжене, торпедоподібне. У риб, що не здійснюють великих переміщень, лящ, короп, карась, часто високе, стиснуте з боків тіло. У придонних риб, камбала, тіло сплющене. У тілі риби розрізняють голову, тулуб і хвіст. Риби пересуваються у воді шляхом вигинів тіла за допомогою плавців. Основа плавців – це внутрішній опорний скелет. Зовнішні лопаті підтримуються хрящовими або кістковими променями. Парні плавці – грудні та черевні. Вони підтримують тіло риби в горизонтальному положенні і слугують кермом поворотів і глибини. До непарних плавців відносять хвостовий, спинні, анальний. Хвостовий плавець слугує кермом при поворотах і заглибленнях. Спинні та анальний стабілізують напрямок руху риби і беруть участь у поворотах тіла.
Покриви риб утворені шкірою з епідермісу і дерми. У зовнішніх шарах епідермісу закладені численні залози, що виділяють слиз, який зменшує тертя тіла риб об воду. У більшості риб тіло вкрите лускою. Кісткові риби вкриті кістковою лускою, що має вигляд тонких пластинок, які налягають одна на одну. Вони сидять у шкірі похило, утворюючи правильні ряди. Забарвлення риб визначається пігментними клітинами, що знаходяться у шкірі. Сріблясте забарвлення і блиск луски зумовлені наявністю кристалів особливої речовини – гуаніну, що відбиває світло. Зовнішній вигляд земноводних різноманітний. У хвостатих амфібій, таких як тритони, саламандри, амбістоми, тіло видовжене, валькувате, ноги короткі, приблизно однакової довжини. Тому хвостаті земноводні пересуваються ходінням. Все життя зберігається довгий хвіст. У безхвостих земноводних – жаби, квакші, ропухи – тіло коротке і широке, задні ноги значно довші за передні, хвіст у дорослих особин відсутній. У квакш на кінцівках є присоски, що полегшують їхнє пересування деревами. Шкіра земноводних тонка, гола, зазвичай вкрита слизом, що його виділяють численні шкірні залози. Слизисті залози багатоклітинні. Слиз, що виділяється, перешкоджає висиханню шкіри, що важливо для шкірного дихання. У деяких земноводних шкірні залози виділяють ядовитий або пекучий секрет, що захищає їх від шкідників. Шкіра – це важливий орган дихання земноводних. Форма тіла плазунів у зв'язку з життям у різних середовищах досить різноманітна. Як правило, це наземні тварини, але ряд видів ведуть водний спосіб життя, наприклад, морські змії, морські черепахи, крокодили. У них пальці ніг з'єднані плавальними перетинками. Ящірки мають видовжене тіло і довгий хвіст, ноги добре розвинені, але у деяких форм, наприклад, веретільниця, ноги зовсім відсутні. Голова розташовується на рухливій шиї. Змії мають довге циліндричне тіло із слабко вираженим поділом на голову, шию, тулуб і хвіст. Кінцівки відсутні. Змії пересуваються повзанням, а плазуни, що мають кінцівки, використовують кінцівки для руху. Але кінцівки розташовуються по боках тіла, тому ці тварини рухаються плазуючи, притискаючи тіло до землі і вигинаючи його в боки.
Покриви рептилій мають риси пристосованості до життя у наземному середовищі. Зовнішні шари епідермісу шкіри піддаються сильному зроговінню, що забезпечує захист від висихання. У більшості плазунів шкіра вкрита роговими лусками, горбками або щитками. Її поверхня суха, оскільки шкірні залози відсутні. У дермі ряду видів розвиваються кісткові пластинки. Зовнішній вигляд птахів відображує їхню пристосованість до польоту. Тулуб обтічної яйцеподібної форми відрізняється компактністю. Шия тонка, гнучка у більшості птахів, на голові вперед видається дзьоб. Видозмінені передні кінцівки крила слугують для польоту. Для птахів характерний пір'яний покрив. Пір'я присутнє у всіх птахів і не зустрічаються у інших тварин. Пір'я птахів розвинулись із рогових лусочок плазунів. Вони є похідними епідермісу шкіри, утворені рогоподібною речовиною кератином. Великі пера, що утворюють основну частину площини крила, називають маховими. Рульові пера утворюють хвіст і спрямовують політ птаха. Вони теж мають великі розміри. Дрібніші пір'їни, що вкривають тіло птахів, називають контурними. Вони надають тілу обтічної форми. Пухове перо і пух додатково зігрівають організм. Завдяки високим теплоізоляційним властивостям пір'яний покрив сприяє збереженню тепла тіла птахів. Ноги птахів приймають всю вагу тіла при пересуванні на землі, злітанні та посадці, лазанні по деревах. Зазвичай ноги чотирипалі, інколи їхнє число скорочується до 2-3, як у страуса. Зазвичай три пальці спрямовані вперед і один назад. Ссавці – найбільш високоорганізована група хребетних тварин. У тілі розрізняють голову, шию, тулуб, часто наявний хвіст, є передні і задні кінцівки. Покриви ссавців своєрідні. Шкіра має особливі трубчасті потові і альвеолярні сальні залози. Потові залози виділяють піт, який сприяє охолодженню тіла при перегріванні. Сальні залози виділяють жирову речовину, що вкриває волосяний покрив і поверхню шкіри, а також запобігає намоканню та хімічним впливам. Особливістю ссавців є молочні залози. Вони виділяють молоко, їжу для дитинчат. Це видозмінені потові залози.
Тіло ссавців вкрите волосяним покривом, він грає велику роль у терморегуляції, зменшує випаровування, зумовлює забарвлення тварини. Волосяний покрив утворений численними волосками, нитковидними рогоподібними утвореннями, похідними епідермісу. На голові можуть бути також особливі довгі чутливі волоски, вібриси, що грають роль дотику. Кінцеві фаланги пальців ссавців несуть рогові утворення, кігті, нігті або копита, що теж є похідними епідермісу. Ссавці зазвичай мають п'ятипалі кінцівки наземного типу. У форм, що швидко бігають, число пальців скорочується. Ссавці є також стопоходячими. Вони спираються при ходінні на стопу, як ведмеді, напівстопоходячі. У них із землею торкається лише передня частина стопи, як от у гризунів чи хижаків, і пальцеходячі, вони спираються лише на пальці, як копитні. Крім ходіння і бігу, для ссавців характерне плавання, ластоногі та китоподібні, політ, кажани, лазання, лінивці, коали і стрибання, кенгуру. Отже, після того, як ви заповнили таблицю, напишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, як особливості зовнішньої будови хребетних тварин пов'язані з пристосуванням до умов середовища. Ви сьогодні гарно попрацювали. Якщо урок був для вас пізнавальним і було неважко написати роботу, поставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд, бажаю успіхів і гарних оцінок!